Яна Короленко, археологиня, виконуюча обов'язки завідуючого відділом археології Вінницького обласного краєзнавчого музею. Закінчила Національний університет Києво-Могилянську академію. Хобі – векторна графіка. Життєве кредо – завжди все робити на повну силу.
В краєзнавчому музеї є декілька комплексів коштовностей.
Мгм.
Тобто, звісно, на сьогоднішній день ми їх не експонуємо, але в цілому я маю надію, що настане той час, коли ми знову ж таки зможемо ними насолодитися, тому що це дійсно досить такі цікаві і важливі для нашої там місцевості.
Можливо, про деяких з них можете розповісти, про цікаві знахідки.
Так, звісно, я б виділила декілька таких важливих комплексів. Тобто це, перш за все, речі з Гордіївського курганного могильнику.
Мгм. Мгм.
Це могильник доби бронзи. Попри те, що він був пограбований фактично ще за давніх часів, до нас дійшло досить велика кількість різноманітних прикрас, саме золота, того ж бронзи, бурштину. І саме цікаве те, що майже в кожному похованні там було саме бурштинові намиста.
Мгм.
І загалом, якщо ми подивимося на європейські колекції, то саме наша колекція бурштину, яка була знайдена саме археологічного бурштину з одного об'єкту, вона одна з найбільших. Тобто це майже там 1500 бурштинових намистинок різної форми там, і розміру. І це є досить таким цікавим і важливим для нашої території.
Прикольно. А ось ця колекція, що наразі на екрані, це знахідка, що там, Гайсинський район.
Це село Гордівка, да, це Гайсинське, да, звідти це дослідження 80-х років.
Це звідти, так, да?
Тобто, взагалі, 80-ті роки були досить такі продуктивні в плані досліджень саме курганних поховань. Да.
А як знати, що ось досліджуємо, що все, на цьому місці ми вже знайшли все, більше тут нічого не буде. Типу, якщо ми довго на щось не заходимо, то можемо робити висновок, да, що все вже на цій місцевості знайшли.
В принципі, так, але справа в тому, що археологи користуються певними методиками, які вимагають досліджувати по повній, тобто да, до материкової глини, тобто повністю необхідно, звісно, рухомий матеріал зібрати, зафіксувати, тобто це є певні такі вимоги до нашої діяльності.
А, зрозумів. Мгм. Ага, тобто не вийде, що на сьогодні все, ми знайшли по максимуму, <laughs>
А якщо
Ні, це так не працює.
закриваємо цю локацію, поїхали далі.
Да.
Яна, а от якщо говорити про ювелірні прикраси, то яке значення надавали наші предки цим ювелірним прикрасам? Це просто були прикраси, чи все ж таки щось десь було магічне, ритуали якісь, так?
Ритуали, магія.
Ну, якщо ми говоримо з такої позиції, то справа в тому, що ще з часів кам'яної доби людина завжди прагнула себе якось творчо проявляти. І навіть Там, виготовляючи якісь знаряддя праці з кременю, кістки або рогу, вона зазвичай підходила до цього питання не лише з позиції там функціональності або зручності, але і з позиції там форми, певної симетрії, там, орнаменту.
Мгм. Угу.
Ось, і виготовляючи собі одяг, вона також додавала сюди і певні прикраси. Тобто, знову ж таки, з різних там матеріалів, це, як правило, були там зуби тварини, там якісь камінці, пір'я і тому подібне.
Угу.
І оформлювала це, звісно, у вигляді підвісок, різних там намиста, браслетів. Але справа в тому, що якщо ми говоримо саме про ті давні часи, то перш за все людина вкладала в це більше свій світогляд, тобто і це було більше як обереги, як якісь племінні знаки, ніж як декоративний елемент.
Угу. Угу.
Ось. А потім вже з часом, коли більше почали працювати з металами, перш за все, і якось розвиток був саме ось ювелірної справи, тобто якісь технології більше, краще використовувались, то дійсно ці прикраси вони стали більше як таким, навіть не як прикрасою, а певною мірою там, символом влади, певною.
Як показати, щось заявити, продемонструвати.
Да, так.
Є в нас ще декілька світлин з колекціями, чи, можливо, прокоментуєте. Ось наступна зараз з'явиться на екрані, і там теж колекція таких досить цікавих прикрас. Хотілося б дізнатися, звідки, чому, навіщо, хто знайшов, що знайшов. Будь ласка, якщо можна, нам на наступне зображення з'явіть на екран. О, диви,
Сахар.
Так, магії, трошки магії.
попрацював, да. Ось дивіться, такі золота колекція. Я так розумію, що це тут більше золота, так?
Так, це надзвичайно, можна сказати, крутий комплекс.
Угу.
Він відноситься до сарматського поховання, причому царя Інесмея.
Угу.
В ньому дійсно досить багато було цікавих речей, і серед них саме ось золоті речі. Тут знизу ви ліворуч можете побачити, це золота гривна, шийна така прикраса, символ влади. Вона сплетена з таких дротів і є два таких зображення кінської голови.
Угу.
Тобто також ви можете зверху побачити там пряжки парадного і портупейного поясу. Вони також досить цікаві в плані виконання самого, тому що парадний пояс, він має основу залізну і якби така золота пластинка з відбитком грифонів, які там в єдиноборстві знаходяться.
Ага. Так.
А друга пряжка – це до портупейного поясу, тобто за допомогою якого кріпили в меч до стегна.
Ага.
Ось, і вона вже дещо інакше виготовлялася, тобто вона фактично складається з окремих елементів, тобто це була окремо відлита рамка, окремо відлитий там цей чоловік там і різні інші елементи, які потім просто спаювалися разом. І загалом, якщо ми подивимось на всі ці речі, ви можете помітити, що для сармат було досить характерним поєднання саме золота і бірюзи, а також використання звіриного стилю, що було притаманно, звісно, і скіфам, проте у сармат воно більш було динамічно і, знову ж таки,
Угу.
Сармати як кочівники, то вони якось більше з тваринами все пов'язано.
так. Так, скіфи також кочівники, але у скіфів було дещо інші уявлення, і вони дещо інші сенси вкладали в ці зображення.
Угу.
А для сармату це саме використання цих речей з звіриними такими зображеннями було певною мірою також як показником своєї якоїсь
Ну,
Влади, величі.
влади.
знатності, так.
Да.
Так. А якщо от говорити ми про царя Інесмея, говоримо, а про простих людей, от що носили здебільшого вони, які прикраси?
Ну, обладунки.
<laughs> Так, певною мірою так.
Обладунки вони носили.
Носили звичайні люди?
Дивлячись, в якому періоді, дивлячись, про кого саме ми говоримо. Звісно, в різні періоди використовувалися різні прикраси. І знову ж таки, все залежало від такої певної культурної приналежності. Тобто.
Була кращі друзі слов'ян — це біжутерія.
Біжутерія. Ну да, я просто так підвожу до
Ти про це хочеш натякнути, да?
Мгм.
біжутерії. Чи було взагалі, ну, у слов'ян розділялися на біжутерію і на ювелірні прикраси, так як зараз це у нашому сучасному світі?
Мгм. Так, ну якщо ми подивимося саме на ці зображення, тут біжутерія — це таке, знаєте, досить умовне таке
Угу.
Угу.
позначення. Чому? Тому що на зображенні ліворуч це в нас представлено саме комплекс з села Бернашівка, тобто це є саме ювелірна майстерня була знайдена, де знайшли 64 ливарні формочки, тобто в яких відливали безпосередньо ось прикраси.
Угу. Угу.
І дослідники підрахували, що ось ці елементи, які відливалися, з них можна було зібрати там близько 100 різних ювелірних виробів.
Вау, конструктор.
Так, звісно.
Лего.
А праворуч на зображенні це вже є з села Червоне, це у нас срібні жіночі прикраси, які були знайдені при дослідженні городища. І в чому різниця? Не лише в датуванні, тобто ювелірна майстерня у нас це 6 століття, а ці прикраси вже 10 століття. Але тут відмінність вже є до самого підходу виготовлення і виробництва цих прикрас. Тобто тут вже дійсно ювелірна справа пішла повним ходом.
Угу.
Прикольно.
Угу.
Так, ну, тобто ви навіть можете
Дякуємо вам, цікаво.
Угу.
побачити тут вже використання такої техніки, як техніка зерні, тобто коли на основу прикраси напаювались маленькі ось такі кульки.
Дякуємо.
Дякуємо, Ян.
Дякуємо за такий екскурс трішечки в археологію, трішки в історію, трішки взагалі в прикраси. Я думаю, що було цікаво.